23 квітня звірство російських окупантів обірвало ще одне життя криворізького захисника. Олександр Соловйов народився та все своє життя прожив у Кривому Розі, навчався у школі номер 113 та завжди брав активну участь у шкільному житті. Пані Ірина, перша вчителька захисника, згадує його як маленького поета, адже Сашко з дитинства полюбляв читати книжки та навіть писав вірші сам.
Для мене Олександр залишиться хлопчиком з дитячими мріями, бажаннями, надіями на краще, на щасливе життя, жвавим, веселим. Його життя, як яскрава зірочка, спалахнула на небосхилі, але в моїй пам'яті вона залишиться назавжди і ніколи не згасне.
Після школи Олександр закінчив гірничо-технічний ліцей, потім гірничний коледж КНУ. Трудову діяльність розпочав учнем прохідника дільниці шахти Криворізька, освоював горизонти підземного Кривбасу. Але той страшний день, 24 лютого 2022 року, змінив життя Олександра назавжди.
Це була дитина чуйна, добра, отзивчива, ласкова. Якщо вдома щось трошки наругали, він кричить: "Сусідка, спасай мене". Був дуже добрий. На день 100 раз бачить, 100 раз вітається. "Привіт, сусідка. Погуляла на весіллі в мене, погуляєш у мене і на хрестинах". Так хотілося йому мати дитину. Це добре, які слова є, найкращі. Це всі він заслуговує. Це він наш захисник, наш герой.
28 березня 2022 року Олександра призвали до лав ЗСУ. Воїн приєднався до складу 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія», як вже досвідчений боєць, адже захисник до цього вже пройшов строкову службу. Олександр мав звання молодшого сержанта. Він випалював ворога на Харківщині, а також на одному з найгарячіших напрямків – під Бахмутом.
Це був дуже позитивна була людина і такий, знаєте, справжній чоловік. Дуже добра, чутлива, відзивчива. Ми дружили, так можна сказати. Останній час, звісно, це був лише телефон, на жаль. Ми його чекали. Він весь час казав, все буде добре, не переймайтесь, я приїду, підемо каву пити. Але, на жаль, не дочекалась цього моменту.
Юнак мав багато планів на життя, які мріяв втілити вже після перемоги України, адже захисник вірив, що вона обов'язково буде. Олександр встиг знайти своє кохання, одружитися та навіть планував у наступному році поповнення сім'ї. Дуже мріяв про народження діточок. Наталія, дружина Олександра, каже, що знайомство з захисником перевернуло її життя, адже ця людина стала для неї усім її всесвітом.
Він завжди посміхався, він завжди все переводив в шутку.
Він з усіма міг знайти спільну мову. На службі теж його всі слухали. Там навіть чоловіки, які там вдвічі старше його, його слухали, до нього зверталися. Він всім допомагав. Він став моєю родиною, моїм всім, моїм життям, моїм сенсом життя. На наступний рік ми планували дітей.
Але усі мрії лишилися так і нездійсненими, адже 23 квітня цього року, захищаючи суверенітет і незалежність України, Олександр загинув внаслідок ракетного удару поблизу населеного пункту Долинське.
Як для мене, він самий найкращий, самий, самий найрідніший, самий наймиліший, самий дорогий. Це моє все. Я залишилась зараз взагалі без нічого. У мене таке відчуття, що я просто взагалі не жила. Це все, що було в мене саме дороге, все загинуло 23 квітня цього року. Це просто, це кінець його життя, це кінець мого життя.
Олександр запам'ятався усім як дуже гарна та мужня людина, люблячий чоловік, турботливий син та сумлінний робітник, який завжди готовий був навчатися та опановувати щось нове, користувався повагою на роботі. Захисника поховали в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Тепер Олександру назавжди 26. Без чоловічого плеча залишилась любляча дружина, а свого єдиного синочка більше ніколи не побачать батьки. Вічна пам'ять та шана герою. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.